У спортивній залі ліцею номер чотири міста Подільська відбувся яскравий товариський матч з баскетболу серед учнів старших класів. За перемогу змагалися команди, які були призерами районного етапу змагань пліч-опліч минулого року з Подільської, Балтської та Окнянської територіальних громад. Захід розпочався з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів, які віддали своє життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Після цього всі учасники та гості з гордістю виконали державний гімн України, що створило атмосферу єдності, патріотизму та вдячності нашим захисникам. Матч організовано за ініціативи голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера спільно з Федерацією баскетболу Одеської області. Такі спортивні події сприяють поширенню баскетболу серед молоді, вихованню здорових звичок і зацікавленню школярів спортом.
Дійсно, наш Подільський район славиться спортсменами, футболістами, волейболістами, а баскетбол набирає своїх великих обертів. Сьогодні бажаю всім отримати насолоду від спортивного змагання. Кращий буде попереду, але знайте, ви всі сьогодні переможці, так як є ви учасниками е, такої е, гри сьогоднішньої, і ми всі вам бажаємо успіху.
На матч завітали почесні гості. Радник голови Одеської обласної військової адміністрації Артур Бредньов звернувся до учасників із теплими словами, побажавши їм успіхів у грі, нових спортивних досягнень і приємних канікул. Та президент Федерації баскетболу Одеської області Сергій Назаренко.
І ми дуже підтримуємо змагання пліч-опліч, шлях переможця. Цих хлопців я бачив на фіналі. Дуже гарно виступали, трошки не хватило, щоб рухатися далі. Но спорт є спорт. Нових вам перемог і гарних змагань.
У спортивній залі вирували справжні емоції. У хлопців була чарівна група підтримки, які додавали драйву і святкової атмосфери. Юні спортсмени демонстрували високий рівень підготовки, командну злагодженість і справжню жагу до перемоги. Кожна команда боролася до останніх секунд, даруючи глядачам емоції, драйв і справжню спортивну атмосферу. За підсумками турніру перемогу виборола команда з Балтської громади. Друге місце посіла Подільська громада. Хлопці показали злагоджену гру і справжній характер лідерів. Бронзу здобула команда з Окнянської громади, яка боролася відважно і не видавала жодного м'яча.
Це була дивовижна гра. Я дякую обом командам за те, що приїхали і показали свій рівень баскетболу. Ну, а Ми просто багато тренувалися, щоб досягти цієї мети.
Сьогодні Подільська громада гостинно прийняла гостей з трьох громад, наші команди з Окон, Балти і наша Подільська громада також. Це все проходило за ініціативи обласної федерації баскетболу. Також були присутні керівництво федерації баскетболу. Чудовий товариський матч. Всі отримали, я думаю, безліч задоволення. Дякуємо нашим гостям, які привезли подарунки заохочувані для наших діток. Також була зустріч керівництва громад разом з представниками федерації. Така досить конструктивна, своє бачення розвитку саме баскетболу на теренах Подільського району, не тільки громади. Є своє напрацювання, є гарні результати зустрічі. Сподіваємось, що в подальшому наша подільська громада гідно буде представляти нашу громаду на рівні району і області.
Такі ігри важливі сьогодні, тому що в наших е, тяжких умовах, в умовах війни, е, діти мають можливість грати не тільки, е, мабуть, у гаджети, мабуть, десь між собою на вулиці, але і спорт. Е, баскетбол – це дуже популярний вид спорту і в Україні, і у світі, тому е, ми розвиваємо з позиції і адміністрації обласної, і федерації. Діти з різних громад, вони між, між собою рідко грають, а ми знайшли можливість завдяки і керівництву місцевому, щоб вони між собою зіграли, і оце, мабуть, щось особливе, тому що, ще раз повторю, це не так часто такі ігри бувають між громадами. Дітям України, всім учасникам бажаємо тільки миру, мирного, мирного неба. Ми дякуємо З С У, завдяки яким ми маємо можливість проводити змагання і грати. Діти мають можливість вчитися і проводити свій час так, як вони хочуть. Тому миру, здоров'я, щастя.
Проведення таких заходів – це не просто гра, це крок до сильної, здорової України, до виховання покоління, яке вміє боротися та перемагати. Адже саме з таких подій починаються великі спортивні історії та народжуються майбутні чемпіони.